Всім привіт! У нас сьогодні Seat Ibiza 1.2 дизель. У нас б'ється помилка по датчику рециркуляції відпрацьованих газів P0405. Коротше, вирішили знімати клапан ЄГР. Ось він у нас лежить. Для того, щоб нам зняти. Блін, ну воно так вроді все просто, там небагато болтиків, але в яких вони місцях. Коротше, тут розібрали, банку відкрутили від турбіни з тої сторони. Почали знизу. Трубка слива масла, кронштейни там всякі маленькі в таких офігенних труднодоступних місцях. І взагалі нам прийшлось відкручувати подрамник, щоб його виняти, бо ми його не могли виняти, він тупо в нас не вилазив. Прийшлося повністю його відкручувати. Так що отак от ми тут, там місця, звісно, я вам чесно кажу. Тако пальчики влазять. А то й буває, пальчики не влазять, треба 10 подовжувачів. І зараз вам покажемо, що у нас тут є. Зараз он, оператор вилізе. <laughs> Зняли ми самого клапана, ми вже його розібрали, щоб подивитися, що до чого. Ну, сажиться, понятно, так і має бути. То воно так працює. Клапан сам оцей у нас працює. Якщо подивитися, він, ну, все в нагарі, ясно. Він відкривається, видно, не знаю. Коротше, працює. Но у нас вклинивша оця заслонка, вона взагалі вакуумом не регулюється. Просто клина дала. Не знаю, чи ми розмочимо. Швидше за все будемо міняти новий клапан. І плюс, от за що того, що тут не працювало, з цієї трубки, ось цієї, масло було таке враження, що повна була масла трубка. Ну, тако, відкрили, масло просто потекло як з-під дому. Так що швидше всього зараз будемо дзвонити клієнтам, говорити з ними, швидше всього будемо міняти на новий. Так що так, всім пока.